Нещодавно в столичному міжнародному виставковому центрі пройшла тридцять перша спеціалізована виставка автосервісу та післяпродажного обслуговування автомобілів «AutoTechService» та четверта спеціалізована виставка комерційного та спеціального автотранспорту «ComAutoTrans». AutoTechService – це єдина в Україні спеціалізована виставка та очікувана щорічна подія серед представників сфери легкових і комерційних автомобілів, виробників та імпортерів комерційного та спеціального транспорту та всіх інших спеціалістів, чия діяльність пов'язана з автомобілями. На виставці «AutoTechService» провідні компанії-виробники і дистриб'ютори з усієї України, а також Литви, презентували широкий вибір автозапчастин, компонентів, автошин, ремонтного та сервісного обладнання, витратних матеріалів, інструменту, мастильних матеріалів, автокосметики та автохімії, автомобільного обладнання та автоелектроніки, автопокриття, автотюнінгу, паливно-роздавального обладнання, логістичних послуг та всього, що дозволяє автомобілю комфортно і безпечно їздити по дорогах. Організатори акції вкотре довели високий рівень організації події та надали можливість долучитися до заходу всім охочим.
На виставках представлено понад вісімдесят п'ять компаній, які пропонують все, що потрібно сучасній станції технічного обслуговування або е, компанії, яка має великий автопарк власної техніки. А ці компанії готові до переговорів і пропонують спеціальні умови для нових і постійних клієнтів. Також виставку завжди а, супроводжує насичена ділова програма. На виставці проходить зараз форум С Т О для спеціалістів з обслуговування автомобілів. Завтра відбудеться а, захід «Відбудова в дії» для всіх, хто управляє великими парками комунальної техніки. А на виставці є постійно діюча експозиція Барського фахового коледжу транспорту і будівництва. Дуже цікава, з автомобільними агрегатами. Я думаю, що в цей сюжет її варто поставити. І також є благодійний спеціальний проєкт «Авто перемоги», де ми збираємо благодійні проєкти, які допомагають нашим Збройним силам мати працюючий і ефективний автотранспорт.
Генеральним партнером виставки «AutoTechService дві тисячі двадцять чотири» виступила компанія «Motul». Цьогоріч бренд представив на виставці як продуктові новинки, так і сучасні сервісні рішення для бізнесу.
Ми являємось генеральним партнером даного заходу, представляємо не лише мастильні матеріали а й представляємо обладнання для автосервісів по заміні робочих та технічних рідин. Даний захід вважаю дуже важливим і актуальним в такому динамічно розвиваючомуся ринку автосервісу, коли незалежний сервіс є професійнішим, ніж оригінальні автосервіси. Мені дуже приємно бути присутнім на заходах такого рівня, тоді, коли учасники бізнесу презентують свої можливості, надаючи найкращі рішення автобізнесменам для обслуговування автомобілів кінцевих споживачів.
Отже, дізнаємося, що цікавого було представлено компаніями щодо надання сервісу та обслуговування авто. Всеукраїнська мережа автомагазинів та С Т О А Т Л представили великий асортимент автомобільних товарів та нові можливості автосервісу.
Ми вже не перший раз приймаємо участь у виставці «АвтоТехСервіс». Ми дуже вдячні за цю можливість щороку приймати участь. Це можливості познайомитись з новими компаніями, отримати нові знайомства і, звичайно, зустріти старих друзів. Компанія «АТЛ Автосервіс» – це національна мережа автомагазинів і автосервісів, яка налічує тридцять один філіал по Україні і представлена в дев'ятнадцяти містах України. Головна мета АТЛ Автосервісу – це надання комплексних автомобільних послуг від сервісу до автотоварів.
Компанія betta service представила свою продукцію в сфері професійних рішень для гігієни та чистоти. Компанія забезпечує станції технічного обслуговування всім необхідним для роботи – від професійного обладнання до екологічно чистих засобів для прибирання. Вже традиційний учасник виставки «Prostavochka». Компанія має власне виробництво в Україні та понад десятирічний досвід роботи. Саме проставки вирішують низку проблем підвісок авто та дозволяють безпечно збільшити кліренс автомобіля. tevema – одна з небагатьох компаній-виробників пружин, яка отримала міжнародний сертифікат I S O T S шістнадцять дев'ятсот сорок дев'ять через Декра. Бардаль – провідний світовий виробник мастильних матеріалів у світі автоспорту. Компанія спеціалізується на моторних та трансмісійних оливах, присадках та інших спеціальних продуктах. Компанія «Автокомфорт Плюс» на виставковому стенді наочно продемонструвала властивості одного зі своїх продуктів – мастила Power Spray. В експерименті було показано, як працює Power Spray та його властивості. Офіційний представник в Україні американського бренду LINE-X представив свої рішення по захисту автомобілів та спеціальної техніки.
Бренд LINE-X – це американське захисне покриття, яке е, зроблено для транспортних засобів, для комунальної техніки, для сільхозтехніки. А його також е, використовують е, в військовій тематиці.
Е, ну, захисне покриття дуже е, міцне, його е, технічні показники е, найкращі, поки що найкращі в світі. За мною зроблений нами шоу-стопер для цієї виставки. Пропонуємо ці захисні покриття для виробників комунальної техніки, для виробників е, різних транспортних засобів, так як і човни, і мототехніка, і також всюдохіди.
Компанія B M Parts цього року на виставці представила обладнання та інструменти від різних світових виробників для професійного ринку техобслуговування автотранспорту.
Вітаю вас біля стенду B M Parts. Ми сьогодні привезли багато різного обладнання, яке корисне для С Т О. Конкретно зараз перебуваємо біля печі від наших польських партнерів. Піч М Т Н працює на відпрацьованій оливі. Знаємо, що потрібно дбати про гальма та гальмівні системи і питання про точки дисків, дещо дискусійне. Є конкретні покази, коли її потрібно робити. Якщо робити, то, звісно, на крутому обладнанні, яке ми зараз тут демонструємо і можемо похвалитися вже реальними прикладами застосування на С Т О від наших партнерів.
Раді вітати вас на виставці AutoTechService на е, стенді B M Parts. Ми є стратегічним партнером е, С Т О. Е, хотіли представити вам установку Magneti Marelli. Е, це є новинка, е, вершина лінійки, е, великий сенсорний дисплей, е, Wi-Fi, все, що потрібно для зручної і комфортної роботи. Mahle A T X двісті вісімдесят, е, вершина лінійки, для установка для повної апаратної заміни А К П П оливи. Ем, дуже крута річ, е, Wi-Fi, база даних, е, підключення онлайн.
І, до речі, у нас сьогодні на виставці не даремно так багато інструментів та обладнання, адже в межах нашої комплексної пропозиції для С Т О ми маємо цілий відділ, який займається, зокрема, і встановленням ось таких от підйомників. До речі, зверніть увагу, ножичний, трьохтонний, дуже класний підйомник, який можна використовувати, якщо у вас на С Т О, наприклад, обмеження за висотою стелі, недостатньо місця. Він справляється з досить великою кількістю машин і навіть з такими широкими красунями, як ось ця B M W, яка сьогодні стала однозначно родзинкою стенду B M Parts.
Сертифіковану в Україні інноваційну технологію представила компанія Hydroxy Ukraine. Компанія розробляє та виготовляє спеціальне устаткування для генерації водневмісного газу, що розкоксовує двигун на початковому етапі закоксованості та перешкоджає утворенню коксових та вуглецевих відкладень.
Ми є компанія Hydroxy, яка займається виготовленням обладнання для С Т О. Тобто це є водневі системи для очищення двигуна водним, маленькі системи, які ставляться в підкапотний простір, які завжди подають цей газ, та озонатори. В загальному ми сьогодні приїхали на цю виставку показати наше обладнання. Це є система велика, яка ставиться в сервіс І вже безпосередньо може очищати двигуни. Зі середини нам не потрібно нічого розбирати, ми під'єднуємося після повітряного фільтра, ми очищаємо всю камеру згорання, поршні, поршневі кільця, тобто розкоксовуємо наш двигун зі середини, щоб продовжувати йому ресурс. Також у нас є і озонатори для дезінфікування повітря в автомобілі.
Щодо програмного забезпечення для ес те о, то свої надбання демонструвала компанія CarBook, яка пропонує найкращі рішення для розвитку автосервісного бізнесу.
Наша компанія займається розробкою програмного забезпечення для станцій технічного обслуговування. На виставці ми беремо участь не в перший раз і, знаєте, не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що така складна ситуація, багато відвідувачів і дуже подобається от та зацікавленість, з якої українські станції або керівники, представники українських станцій думають не тільки про те, як виживати в сучасних умовах, але і про те, як розвивати свій бізнес, як рухатись далі. Ну і ясно, що якісне програмне забезпечення їм дуже допомагає в цьому.
Компанія «Автоноватор», ексклюзивний імпортер бренду Senfineco в Україні, представила на виставці автомобільні оливи, автохімію та акрилові фарби від німецького виробника.
Ми є офіційним імпортером бренду Senfineco, це німецький бренд. В нашому асортименті є багато продукції як для автохімії, як автохімії, так і моторних мастил. Виробництво є як в Німеччині, так і по всьому світу. Будемо раді представити нашу продукцію новим партнерам і нашим новим клієнтам.
Новинкою цього року стала експозиція переможців конкурсу «Автомобіль року в Україні дві тисячі двадцять чотири». Відвідувачі мали можливість не тільки побачити наживо, а й провести тест-драйв. Зокрема, на стенді були презентовані Peugeot чотириста вісім, переможець головної номінації «Автомобіль року в Україні дві тисячі двадцять чотири», Opel Astra, переможець номінації «Легковий автомобіль дві тисячі двадцять чотири», Volvo і ікс тридцять, переможець номінації «Електромобіль дві тисячі двадцять чотири», Ford Ranger, переможець номінації «Пікап». Також на виставці була розміщена експозиція «Авто перемоги» для підтримки волонтерів, які забезпечують допоміжною автотехнікою підрозділи зе ес у, тероборони та інших захисників України.
Це електроквадроцикл Himax. Ми зробили його спеціально для евакуації, бо логістика – це є проблема у військових. Тому на цьому квадроциклі можна доставляти харчі, подарунки, все що завгодно, і вивозити, саме головне, поранених. Він абсолютно безшумний, можна лягти дві людини в довжину або три людини евакуювати в ширину. Плюс ззаді є фаркоп, можна ще причепни, щось причепити. Тут пробіг в нього йде сто кілометрів, його можна збільшити до двохсот кілометрів. Кожен акумулятор являється як павербанк, верхній акумулятор і нижній. Тут диверсифікація ризиків у військових є багато, бо є ручка газу справа, ручка газу зліва, бо може однієї руки не бути. Якщо щось сталося, акумулятор однією рукою знімається за десять секунд, він використовується далі як павербанк.
Плюс тут броньовані колеса, якщо ви порізали десять сантиметрів поріз, хлопці все одно можуть їхати п'ятдесят кілометрів, і е, покришка з диска не розбортується, в них все одно буде відстань від диска до землі, і вони зможуть, саме головне, доїхати. Якщо щось з одним мотором, вони доїдуть на другому моторі. Він їде пісок, грязь, сніг, болото, будь-що. Е, його дуже важко заптурити, тому що він, перше, низький, що він подобається, що його можна сховати в траві, а також в камишах, його хлопці ховають. І е, заптурити важко тим, що він взагалі не гріється. Тобто тут нема чому грітися. Акумулятори, вони дуже потужні і вони не виробляють саму потужність, щоб він їхав. Тобто це мінімум береться з них. Вони не гріються. А мотори стоять дуже низько, буквально там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від землі, два мотора. Тому його якби птур, тепло, це дуже важко. А, і е, цей квадроцикл може перевозити людей е, таким чином, що е, може бути водій, раз, потім тут буде просто людина, котра не хоче йти пішки, тут, потім тут ще одна людина. Е, далі е, є клавіша гасіння, сигнал, світло, повністю все. Можна тут сідати на ці борта без проблем, а там буде якийсь груз чи хтось. Е, парамедики можуть допомагати при евакуації разом з пострадалим. Ці борта можуть бути вертикально, горизонтально, повністю вниз. І саме головне, що, наприклад, коли ви е, хочете перевезти піхоту, е, хлопців, да, то просто людина підійшла, сіла, все, раз, два, три, чотири. Або раз, два і, наприклад, поранений, плюс тут, тут людина. Тобто перевезти можна багато людей. І ще в нас така є фішка, якщо одна людина якимось чином, ці чотири колеса задні, вони йдуть ведучі. Якщо людина одна якимось чином з великим грузом кудись заїхала, без проблем, відкрутила болтик, сервісна сумка йде в комплекті, зняла цей борт, підклала як його, як трап, і виїхала звідси і поїхала собі далі. Якщо борт пошкодився, замовляйте, ми висилаємо. Все є в наявності, все виготовляється в Києві. Повністю весь метал – це український виробник, тобто ми самі все це ріжемо, гнемо, варимо, пісочимо, фарбуємо, обов'язково з цинковим ґрунтом, щоб воно навіть не ржавіло. І наша техніка служила дуже-дуже довго.
На виставці «ComAutoTrans», що пройшла в одному павільйоні з «Автотехсервіс», була представлена експозиція комерційного та комунального автотранспорту, а також спецтехніки для комунальних підприємств та аварійних служб, міських, селищних та сільських територіальних громад. Отже, що нового показали учасники ринку? Компанія «Завод спеціального призначення» презентувала нові електровантажівки китайської марки Nextem, які в Україні були представлені вперше у двох моделях – Nextem Orca і Nextem Humpback.
Модель «Орка» вантажопідйомністю тисяча кілограмів та фургоном об'ємом п'ять кубічних метрів обладнана батареєю тридцять три кіловати. Машина має запас ходу до двохсот кілометрів. Nextem Humpback може перевозити півтори тонни та оснащений вісімнадцятикубовим фургоном. Тут встановлені батареї на шістдесят шість кіловат-годин, які забезпечують запас ходу до трьохсот кілометрів. На виставці було представлено ще одне авто для розвозу на електротязі – легкий фургон Maxus e-Deliver три. Об'єм вантажного відсіку становить чотири цілих вісім десятих кубічних метра, а вантажопідйомність дев'ятсот п'ять кілограмів. Акумулятори ємністю п'ятдесят кіловат-годин забезпечують запас ходу в міському циклі до трьохсот сімдесяти одного кілометра. Авто-Регіон представив пікап Tata Xenon два, новий вантажний пікап, що створений для складних умов експлуатації з рівнем комфорту легкового автомобіля та який має найміцніший кузов у своєму класі. Новинкою для українського ринку є середньотонажник Daewoo Dexen. В експозиції також була показана й вантажівка важкого класу Daewoo Novus тридцять тридцять п'ять з колісною формулою шість на чотири, системою крюкового захвату для роботи з морськими та натівськими контейнерами. Авто-Регіон також представили шкільний автобус А Р С Б двадцять дев'ять Темза з салоном на двадцять дев'ять плюс одне місце та з двигуном Mitsubishi на сто п'ятдесят кінських сил. Важливо, що українська локалізація цієї моделі складає двадцять два відсотки, включаючи вітчизняні сидіння, шибки, автономний обігрівач та бортову інформаційну систему. Будшляхмаш представив спеціалізований комерційний транспорт від компанії «Джак», оновлений пікап «Джак Т дев'ять» та іншу комунальну техніку. Національний виробник завод «Альфа-Текс» також презентував новинки автомобільної техніки для комунальних, дорожніх, автотранспортних підприємств, аварійних служб, водоканали, теплоенерго, електричні та газові мережі і сектору Ж К Г. Корпорація «Еталон» привезла на виставку найновіший міський автобус «Мальва» з двигуном «Ашок Лейланд» та кузовом Low Entry виробництва Чернігівського автозаводу. А також можна було побачити бортовий автомобіль Т дванадцять двісті тридцять один на шасі «Ашок Лейланд Бос дванадцять двадцять три». Компанія Wintech Solutions представила самоскиди на шасі Renault Trucks з кузовами вітчизняної марки «Влів». На стенді дабл ю ті ес можна було побачити і напівпричеп контейнеровоз пі ей двадцять три, виготовлений науково-виробничим підприємством автоскладальний завод «Патрон Авто» з Дніпра. Модель вантажопідйомністю тридцять три тонни призначена для перевезення двадцятифутових контейнерів. Кількість учасників виставки щороку зростає, тому не пропустіть можливість відвідати подію наступного року.